Ясла-садок номер 5 «Колосок» готовий до зустрічі зі своїми маленькими мешканцями країни дитинства. Цьому передував великий обсяг виконаних робіт. Найперша і обов'язкова умова для того, аби діти змогли відвідувати садочок – наявність укриття. Якщо бути точнішим, то його майже створювали з нуля, бо так як воно виглядало раніше і зараз, то це дві великі різниці. До нього практично не можна було зайти, а зараз це прозоре, світле, яскраве приміщення, обладнане всім необхідним для комфортного перебування діток. Кожна група тут матиме свою кімнату, в якій тепло і затишно, багато іграшок і нові зручні меблі. Також, звичайно, є туалет з рукомийником, а ще технічна кімната, в якій знаходиться генератор на випадок відключення світла, є тут певні запаси води та їжі. По-сучасному зроблена система для подачі повітря та витяжка. Одним словом, таким укриттям можна пишатися. І сподіваємось, що діти, котрі перебуватимуть тут під час тривоги, відчуватимуть себе в повній безпеці. До речі, розраховано укриття на 50 осіб, в тому числі і вихователів.
Це просто безподобно. Я дуже-дуже вдячна Кузіну Володимиру Володимировичу, який займався ремонтом цього укриття, його команді всій. Хлопці молодці, величезне, величезне дякую. Настільки якісно, настільки це все робилося так, що аж за душу взяло.
А ще фундаментально і професійно, адже в садочку повністю замінили систему опалення, систему водопостачання та каналізаційну. Що стосується груп, то вони всі теж приведені до ладу. Велику участь в їх облаштуванні брали і самі вихователі, котрі з нетерпінням чекають, коли садочок наповниться дитячим сміхом і щебетом.
У нас повністю зроблено ремонти, і поклеєно шпалери, і пофарбовано. Я дякую працівникам нашого садочку, які, не покладая рук, вони освоїли будь-які професії, маляри, і штукатури, що вони тільки не робили. Це все робилося для того, щоб ми змогли прийняти наших любих діток.
Звичайно, левова заслуга в тому, що ще один садочок нашої громади розпочне працювати в звичному режимі, належить керівництву нашої громади.
Хочу подякувати нашій міській владі. Дуже-дуже хочу подякувати, що вони знайшли можливість і зробили нам ось таку красоту, як ви сьогодні побачили.
Отож всі, хто живе в мікрорайоні цукрового заводу і з великим нетерпінням очікує відкриття свого садочка, можемо запевнити, що ось-ось і він запрацює на повну силу. І дітки знову повернуться туди, де їх люблять і чекають, де для них створені всі умови задля їх щасливого дитинства.
Шановні наші батьки, я хочу Запросити всіх вас, всіх, хто поуходив в інші садочки, готуватись до повернення до нас, адже ми чекаємо на ваших діток. Ми дуже-дуже багато готувались. Ми старались, щоб все їм сподобалось, щоб їм було зручно, щоб вони почували себе як вдома в нашому садочку. Відкриття незабаром, дату не буду називати. Ми попередимо всіх вас, тому чекаємо на вас і на ваших діток у нашому садочку.